Справжня болгарська валеріана роками заспокоює наші нерви.
А от для українців, чиї будинки були в окупації, це справжня проблема, бо послуг немає через зруйновану російською армією інфраструктуру, але рахунки виставляють. Як бути в такому випадку? Сергій Костеж розбирався з експертами.
Рахунки і розбірки.
Это переплата.
Що робити з комуналкою під час війни?
Я 10 суток замкнена в погрібі, взагалі сиділа. Приходить мені квитанція, платіжка, 13 тисяч.
Шалені борги і несплати.
Навіть більше 100 мільярдів.
Чи відключатимуть за них світло, воду або газ?
Ми можемо вимикати.
І кому борги списуватимуть та коли саме? Факти тижня усе це з'ясували. Що робити, якщо ваше житло зруйноване в зоні бойових дій, або якщо перебиті комунікації, або якщо окупанти накрутили вам показники лічильників? Чи можуть борг списати і за яких умов його можна реструктуризувати? Неясностей багато, але зараз ми вам все розкажемо. А ви поки підписуйтесь на YouTube канал «Фактів тижня», щоб знати більше. 9 ранку вівторок, Бровари. Ми не дарма називаємо цей час і день, бо саме так раз на тиждень під цією будівлею збирається величезна кількість людей, яких у ній готові приймати лише упродовж 2 годин. Величезний натовп людей штурмує в Броварах приміщення газової контори. А вся проблема в тому, що рахунки за газ, які накопичилися ще на початку війни, не були перераховані. І тепер чиновники не можуть з'ясувати, кому люди мають платити. Ситуація банальна, розповідає пані Антоніна, одна з тих, хто стоїть у черзі. Одна контора на ринку газу, отримавши передоплату від людей, не змогла надавати їм послуги і скинула все на «Нафтогаз».
В той момент, коли ми виїхали, облгаз припиняє поставку газу і надає поставку вже «Нафтогаз». А ми ще платимо облгазу цьому. Коли ми повертаємося сюди, то ми бачимо, що «Нафтогаз» присилає платіжки. Вже є борг, в суд на вас подамо, і все вас там, в общем, з вас стягнемо, і ваше майно вас заберемо, бо ви такі злосні неплательщики.
Старий постачальник повертати гроші не поспішає. Що тепер з цим робити, жінка не знає.
Зараз у мене 2306 гривень переплата. Ну, це у когось більше набагато.
У Людмили із сусіднього села ситуація ще більш незрозуміла. Їй нарахували борг за газ тоді, коли домівка була в окупації, а в ній жили російські загарбники.
Я 10 суток замкнена в погрібі, взагалі сиділа, орки замкнули. Приходить мені квитанція, платіжка, 13 тисяч.
Таких історій тут сотні. Дехто з цих людей, аби вирішити свою проблему, ходить сюди по півроку.
Ось заява, все як потрібно.
А яка дата, від чого?
28.07.
28 липня ви ще й.
28 липня. Липня.
22-го року.
Хтось приносить вже третю заяву, бо перші дві чиновники просто загубили. Ми заходимо всередину і теж намагаємося дізнатися, як вирішити проблеми цих людей, але нам, як і їм, відповідають в найкращих бюрократичних традиціях.
Вы кто такие? Я вас не звал. Идите нахуй.
Всі коментарі до керівника.
Всьому виною неузгодженість дій газових підприємств, пояснює експерт у сфері ЖКГ Олег Попенко. Через нездатність виконувати свої обов'язки «Нафтогаз» взяв на себе функції інших учасників ринку газу. Але що робити із тим, що вже сплачено попередникам, питання лишилось відкритим.
Це не тільки в Броварах, це випадки в минулому році були в Полтавській області, Львівській області, багатьох інших областях. Це ситуація, де сотні мільйонів гривень на сьогодні зависло в боргах цих газконтор, які не виконують свої зобов'язання згідно договорів.
І це питання не лише грошей, а елементарної справедливості. Село Залісся під Києвом знаходиться прямо на Чернігівській трасі. І тут відбувалися активні бойові дії у березні між російськими окупантами та ЗСУ. І через це дуже багато будинків в селі виглядають приблизно ось так. Або пошкоджені іншим чином. Але це ніяк не врятувало їх власників від проблем з комуналкою. Місцева жителька Галина чекати на листи з погрозами від комунальників не стала. Борги за газ, яким не користувалася, оплатила. І це попри те, що саме житло також постраждало.
Тут танком заїжджали, там з городу танком заїжджали, там сарай у мене був, зламали. О, а так все обстріляно. Я нікуди не подавала, я не знаю, ну хай може там вони 20-30 кубів напалили.
Її сусіди пережили початок окупації, змогли вирватися з села. Тоді, кажуть, газогін вже був перебитий, блакитне паливо факелом било вгору, але за доставку газу рахунки комунальники продовжували все одно нараховувати.
Газ півтора сутки гудів. І газу зовсім не було у мережі. Я так думаю, по справедливості вони не повинні були нараховувати за ці місяці, коли вони не доставляли газ. 417 гривень – це за місяць, за доставку.
Сотні й тисячі гривень комунальники нараховують не лише тут. Таких населених пунктів в Україні чимало. Ось Снігурівка в Миколаївській області. Півроку вона була в окупації. Та що робити з рахунками, які нарахували за цей час комунальники, ніхто не знає. Вирішуватимуть на рівні області.
У деяких людей у помешканнях жили окупанти, тобто люди не користувалися цими послугами. Заставить людину, якої не було в місті, платить, ну, я думаю, що це неправильно, тому що він якби не, у нього не було доступу навіть до житла.
У комунальників своя правда. Кажуть, платити треба, бо підприємства теж несуть збитки, їм потрібні гроші на ремонт та обслуговування інфраструктури. Так це пояснюють у профільному міністерстві.
Послуги вже отримані споживачами були.
Не проведені лише розрахунки, то тоді виникає закономірне питання, а яким чином компенсувати і за чий рахунок компенсувати ті витрати, які понесли підприємства на надання певного виду послуг.
Комунальні борги в Україні за приблизними підрахунками експертів вже сягнули 100 мільярдів гривень. Це величезна проблема, відзначають в парламентському комітеті з питань енергетики та житлово-комунальних послуг. І це стосується не лише тих населених пунктів, які опинилися в прифронтовій зоні.
Загалом українці в тих регіонах, які є, скажімо так, безпосередньо не наближені до зони бойових дій, платять досить дисципліновано. І основна проблема, звичайно, це в більшості там, де люди або втратили роботу, і є заборгованість не тільки від кінцевих споживачів, а є заборгованість між різними підприємствами.
Борги, приміром, за електрику тільки в столиці, на Донеччині і Дніпропетровщині за період повномасштабної війни виросли майже втричі.
Загальний борг кінцевих споживачів наразі є 1,5 мільярди гривень. У минулому році на цю дату борг був 604, 600 мільйонів гривень.
Але що із цим робити? Відключати цілими будинками комунальники, допоки триває воєнний стан, не мають права, як і стягувати несплачене. Інша річ, борги можна списати, і такий законопроект вже в парламенті зареєстрований. Борги за газ, опалення, електрику чи воду можуть списати тим, чиє житло від початку повномасштабного вторгнення опинилось у зоні бойових дій. Для всіх інших депутати пропонують механізм реструктуризації, тобто поетапної сплати. За задумом, сума оплати за комуналку щомісяця не має перевищувати 25% від доходів споживача. Але що таке зона бойових дій, проект не розтлумачує, нарікають експерти, звідси й нові питання.
Кому списувати боргів в зоні бойових дій? Чи це в Краматорську, чи це квартира, яка знаходиться зараз там десь біля Соледару, яка зруйнована. Це не зовсім однакові умови.
А от реструктуризація боргів, приміром, за електроенергію вже і так існує. Енергетики кажуть, цією програмою вже скористалися тисячі абонентів. Механізм відпрацьований.
Людина повинна звернутися до Ясно, чи в енергоофіс, чи через там інші канали комунікації, надати перелік документів, там є певні там варіанти. Ми підписуємо з людиною, ну, з клієнтом підписуємо договір реструктуризації, вона платить поточні рахунки і в залежності від там боргу і ситуації, від там заробітної плати та таке інше, частково сплачує цей борг.
Що ж робити з газовими боргами, допоки законопроект не ухвалений? Це залишається відкритим питанням.
На жаль, на сьогодні вирішити це питання в правовій площині фактично неможливо. Немає можливості впливати на процес.
Проблема із комунальними боргами може ще більше загостритися, якщо тарифи піднімуть. Це може статися після опалювального сезону. Здорожчати може водопостачання, вивіз сміття та комірне. Не виключено, що і електроенергія. Сергій Костеж, «Факти тижня» ICTV, Єдині новини.